Стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба-, вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
Саме ця заява Володимира Зеленського наробила найбільше галасу у перебігу загалом цілком адекватної останньої прес-конференції Володимира Зеленського. Але нечуваних подій у світі не буває, і в кожній, навіть у найтаємничішій справі завжди знайдеться людина, яка що-небудь чула, бачила чи принаймні обґрунтовано здогадується. І така людина таки знайшлася, і який свідок? Як то кажуть, свідок усіх часів та народів. Але Зеленському було б краще, якби цей свідок помовчав. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми говоримо про найважливіші події, події, які визначають тенденції нашого часу. А якщо вам цікаве це відео, обов'язково дайте про це знати, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, підтримайте його на Patreoni та долучайтесь до числа спонсорів каналу. Отже, цим свідком виявився, як ви зрозуміли, колишній міністр оборони Олексій Рєзніков, який в інтерв'ю Радіо Свобода начебто і підтвердив частину сказаного Володимиром Зеленським, але дуже тільки частину. Мовляв, російські Д Р Г у Києві таки були, ну, як і казав Володимир Зеленський. Однак це були заздалегідь інфільтровані колаборанти. Цитата із Резнікова. Що стосується, чи були Д Р Г в Києві, так, вони були. Я це точно знаю як міністр оборони, і вони знищувалися нашими силами безпеки і правопорядку. На жаль, були трагічні випадки і friendly fire, дружнього вогню, як то кажуть, і гинули наші і нацгвардійці. Д Р Г були в місті Києві, вони були інфільтровані заздалегідь. Мені навіть ресторатори розповідали, як за два дні до того люди не розраховувались в ресторані і казали нічого, нічого, через і на російську мову далі переходили, через два дні ви будете нам всі винні. Тепер повертаємось до слів Володимира Зеленського. Отже, Д Р Г таки були. І в цьому Зеленський виявився правим. Однак вони не були чеченськими. І на то є свідком Олексій Рєзніков, на той момент міністр оборони. І так само невідомо, чи знищував Татаров будь-які диверсійні групи московитів. Не так, вже не так важливо, чи то були чеченські, чи тувинські, чи чисто московицькі. Рєзніков цього не побачив. Взагалі ніяких е, національних Д Р Г в Києві тоді не було, ну, принаймні, зі слів е, Резнікова. Чиновники, коли втрачають посаду, стають на диво балакучими і до них чудесним чином повертається пам'ять. А тепер залишається питання, а хто ж повідомив Зеленському про небачений героїзм Олега Татарова при знищенні особливо злісних чеченських Д Р Г, які далеко не факт, що вони були у Києві. Принаймні Олексій Рєзніков їх, як і Олега Татарова, у цей момент не помітив. А тепер ще одна не зовсім зрозуміла ситуація з боку Володимира Зеленського, який у справі звільнення головнокомандувача повітряних сил Миколи Олещука явно поклався на інформацію, яку до нього донесла народна депутатка Мар'яна Безугла. Власне, цю ситуацію я докладно розбирав у розмові з політологом Володимиром Цибульком. І ось тепер нова інформація, свіжі факти, які з'явились уже після цього розбору. Два високопоставлені американські генерали, як повідомляє видання New York Times, не вважають, що український літак було збито через так званий дружній вогонь, як це стверджує видатна, видатний військовий стратег Мар'яна Безугла. Цитата. Ймовірно, причиною збиття еф шістнадцять в Україні не був дружній вогонь з «Петріот» і що американські та українські слідчі розглядають різні версії. Зокрема, припускають і механічну несправність, і помилку пілота. Кінець цитати. Основна складність полягає у тому, що сама програма еф шістнадцять є засекречена. Однак тоді питання, а звідки таємні дані знає одна з народних депутаток, е- і чому на цій підставі приймаються важливі державні рішення? Ймовірно, там була інша причина звільнення е- генерала Олещука, однак про це знову ж таки нічого не сказано.
Але фактом є те, що в обидвох випадках Володимир Зеленський користується не надто перевіреною інформацією, яка є основою для державних рішень. Підписуйтесь на мій канал, і все буде Україна без Безуглої. Дякую.